16-та тонка вказівка, третя частина. Це дивовижні випадки з категорії передвість, що сталися під час народження шановного посланця, мир йому і благо. Ці випадки скоїлися у зв'язку з його народженням. Ще є багато різних подій, що сталися до початку пророчої місії, кожне з них – це безпосередньо його чудо. Для прикладу ми приведемо деякі з них, що здобули відомість і були прийняті імамами хадису, що визначили їхню достовірність. Перша. У ніч народження пророка, мир йому і благо, його матір та матері Усмана ібн Аса і Абдуррахмана ібн Ауфа, що знаходилися поруч з нею, побачили певне велике світло. Всі вони сказали: у момент народження ми побачили таке світло, що освітило нам схід і захід. Друга. У ту ніч більшість ідолів у Каабі впали головою вниз. Третя. Славетний палац Хосроя в ту ніч захитався і дав тріщину, і разом з тим упали 14 його башт. Четверта. Маленьке море, що шанувалося у Саві, у ту ніч пішло під землю. А також погаснув вогонь у Істахр-Абаді, якому поклонялися вогнепоклонники, та який горів і не гаснув протягом тисячі років. Ці 3-4 події вказують на те, що людина, яка щойно прийшла у цей світ, знищить вогнепоклонство, зруйнує палац Персидського царства і заборонить шанувати речі, що не дозволені для шанування Всевишнім. П'ята. Це сталося не в ніч народження пророка, мир йому і благо, але незадовго до неї, і тому ця подія відноситься до передвісток. Вона відома як інцидент зі слоном, і про це з повною безсумнівністю говориться в сурі «Чи не бачив ти?» 105. Зміст цієї події такий: ефіопський правитель Абраха прийшов, аби зруйнувати Каабу. Попереду його армії воли величезного слона на ім'я Махмуд. Доступившись до Мекки, слон зупинився. Прийшлося Абрахові повертатися. Птахи Абабіль уразили їх та погнали їх. Цей дивовижний випадок у деталях виложений у книгах історії. І ця подія відноситься до доказів пророцтва шановного посланця, мир йому і благо, тому що незадовго до його народження славетна Кааба, яка є його кіблою, місцем народження та улюбленою вітчизною, була нечуваним способом врятована від зруйнувань Абрахи.
Шоста. Коли в дитинстві шановний посланець, мир йому і благо, був у Халіми Саадії, за свідоцтвом її самої та її чоловіка, невеличка хмарка давала пророку, мир йому і благо, тінь, яка захищала його від сонячної спеки. Вони бачили це багато разів і розповідали про це людям, і це явище отримало достовірну відомість. І коли в 12 років він направився в Сирію, за свідоцтвом чернця Бахіри, невеличка хмара плавала над ним, даючи тінь. Бахіра бачив це сам і показав іншим. І знову до початку пророцтва, коли шановний посланець, мир йому і благо, одного разу повертався зі слугою великої Хадіджі на ім'я Майсара з торгової мандрівки, Хадіджа побачила, як два янголи у виді хмарки парили над ним, даючи тінь. Вона сказала про це своєму слузі Майсарі. Той відповів їй, що бачить це протягом всієї подорожі. Сьома. Згідно з достовірним переказом, добре знати наступне. Одного разу, до початку пророцтва, шановний посланець, мир йому і благо, сів під одним деревом. Земля в тім місці була висохла, але зненацька зазеленіла. Галуздя дерев сплелось над його головою, даючи йому тінь. Восьма. Коли шановний посланець, мир йому і благо, був маленьким, він жив у хаті Абу Таліба. Коли Абу Таліб їв разом зі своєю родиною, і з ним всі наїдалися досхочу. Коли ж під час їжі він був відсутній, ніхто не наїдався. Ця обставина відома і достовірна. Також Ум Айман, що приглядала за шановним посланцем, мир йому і благо, у дитинстві, розповідала: ніколи шановний посланець, мир йому і благо, не жалівся на голод чи спрагу ані у дитинстві, ані у зрілості. Дев'ята. Відомо і безперечно, що у його молодшої матері Халіми Саадії, на відміну від одноплемінників, була велика благодать і надлишок у козячому молоку. Також його не мучили мухи, вони не сідали на його благословенне тіло і одяг. Цю рису також наслідував такий його потомок, як Саїд Абдул-Кадир Гіляні. Його також не турбували мухи. Десята. Після того, як шановний посланець, мир йому і благо, прийшов у цей світ, особливо у ніч його народження, посилилися зорепади. І як було доведено твердими аргументами у 15-му слові, це падіння зірок є ознакою того, що дияволи і джини були відрізані від доповідань з потайного. Так, оскільки шановний посланець, мир йому і благо, прийшов у світ з відкриттям, то, звісно, треба перешкодити половинчастим і змішаним з брехнею повідомленням ясновідців, провісників майбутнього і джинів, аби вони не змусили сумніватися в откровенні і не мали з ним подібності.
Так, до початку пророцтва віщувань було багато, після послання Корану цьому настав кінець. І навіть багато віщунів прийняли віру, тому що вони не змогли знайти джинів, що сповіщали би їх. Зараз, подібно до віщунів тих часів, в Європі знову з'явилося певне віщунство у виді медіумів. Висновок. Про пророцьку місію шановного посланця, мир йому і благо, ще до її початку повідомило багато подій та людей, які підтвердили її істинність. Так, того, хто стане духовним вождем світу, змінить його духовний вигляд і зробить нивою вічного світу, хто оголосить про цінність всього сущого у Всесвіті, покаже джинам і людям шлях до вічного щастя і спасе їх, тлінних, від вічного покарання, розкриє мудрість сотворіння світу і рішить його загадку, узнає замисел Творця Всесвіту і повідомить про них, пізнає самого цього Творця і представить його всім, звісно, таку особистість ще до її приходу будуть радісно очікувати і зустрічати оплесками кожний вид істот, кожне їхнє плем'я. І тому, якщо буде їм повідомлення про нього з боку Творця, тоді й вони повідомлять. Подібно до того, як у попередніх вказівках та прикладах ми бачили, що кожний вид істот ніби радісно зустрічає його, показує якесь його чудо і мовою цього чуда підтверджує істинність його пророцтва.